Цвіли мої помідори. Це ті, котрі я сіяла на початку лютого на ранній урожай. Але я б уже в першій половині цього місяця я вже мала їсти свої помідори. Ну, якби вони вижили, вони в мене померзли. Це вони відновилися, пішли заново. І ось такі вони зараз. Ну, а це мій четвертий посів, так би мовити. Ось я що роблю отут. Ой, думала різати оці гілки, але це дуже, дуже багато сили треба. Ось я і сокирою пробувала. Ні, я це не зможу зробити. Тож буду сюди кидати траву. Мабуть, траву. Що знайду, те й буду кидати. Подивіться, які гарні колоски вівсяниці. Гарна вона, коли цвіте. І цей колосняк уже випустив. Подивіться, який він дебеленький. Так, ви бачили коли-небудь ровесника мамонтів? Я вам зараз покажу. Мамонти вимерли, а вони залишились. Це дерево гінкго білоба. Це воно. Це я його так притискаю. Не притискаю, а до землі пригинаю. Ну, щоб воно не росло високе. І Евріка. У мене навіть збереглося яйце мамонта. Подивіться, яке воно. І, і там вже виросла ромашка. Це ж скільки воно тут пролежало. Мамонтів вже немає, а яйце збереглося. Як це воно так? Подивіться, воно навіть десь із тріщиною. Зараз я подивлюся. Тріщина, то воно вже скільки років лежить, правда ж? Ось вона тріщина, гляньте, яка пішла. Це яйце, не вірите? Це мамонтове яйце. Ось так я покажу. Тут меліса, це наших часів рослина. Це, це так іронічно, я так показую. Але гінкго білоба — це дійсно мамонтове дерево. Ну, не мамонтове дерево, а ровесник мамонта. Пішов мій інжирчик, за який я дуже переживала.
Наче пішов. Зараз трішечки полю дещо. От уже іриси вже відцвіли, бачите? Але листячко ще гарне, ще постоїть. Декоративно воно виглядає в садочку. І такий кущ, тим більше дебелий. Ось моя ця німфейка, не бачу я. Буде вона тут. Не бачу там ще нічого, не хочу там лазити. Ой, це була одна, а це ось іще одна німфейка у мене ось стоїть. Оце я робила, пам'ятаєте? Така ерунда. Стільки часу я по, цей, на нього, а воно ось таке поскладалося. Не рекомендую таке. Ось подивіться, але тут клематиси в мене і плющ. Не бачу я там квіточки. Але ж яка ця травка гарна. У нас її так називають, але я не буду казати, як у нас її називають, бо не гарна назва. А, абрикоси. Абрикоси майже всі облетіли. Немає нічого. Ми з сусідкою рахували, рахували, а може вона вже їх поїла зеленими. І таке ж може бути. Ось я її побачу, я в неї спитаю. Немає абрикосів, подивіться. А було так багатенько. <coughs> Ой, вибачте. Ну, немає, то й немає. Бузина яка шикарна. Метри два вже, мабуть. Тут я вже трішечки покрапала водичкою. Ще цвіте в мене гвоздичка. Подивіться, яка бруслина в мене. Це я... А я не пам'ятаю, де я зірвала. Манюнький був. Ось такий десь сантиметри півтори був. І перезимував зиму, і погляньте, як гарно пішов. Ехінацея завтра вже розкриється повністю, я вам похвалюся. Ну і клематис мій, подивіться, яка колона, яка статура у нього. Два з лишнім уже метри, точно. Оця опора якраз для нього. Це вона у мене стояла на рабатці перед будинком, я її сюди забрала. Там троянда у мене високоросла, а це тут під цей клематис те, що треба. Стоїть моя пшеничка, але вона вже почала жовтіти. Не хоче вона тут стояти. Ну нічого, вона жовтенька також буде гарненько виглядати. Стовбур який у юки. Півонія яка рясненька, а ця вже все. Їй ще допомогли. Подивіться, що там робиться. Ну оце нормально? Гляньте. Подивіться, скільки їх там. Оце оця бронзовка.
Я її ненавиджу. Вона жре все підряд, хоч мені кажуть, о, вона е, не шкідлива. Шкідлива. Якщо вона жере в мене квіти, значить вона шкідлива. Гортензії треба полити. Ось мої широколисті гортензії. Дубовий гай у мене. Я його, мабуть, заберу туди, до кленів японських. Хоч він тут гарно вписався у цьому ящичку. Заберу прикрити клени японські та магнолію. Бо я хотіла щось майструвати, але нема в мене натхнення туди майструвати. І мені здається, там, там воно буде недоречно. Ось там ось де магнолія у мене і клени. Ось за цим ялівцем, за грушкою. Ой, пройду зараз, ось тут пройду. Це я знову ось відводок роблю. Бачите? Оцього ялівця. Оцей, що я. Треба його вже постригти, оці кінчики, що я формую. Хотіла коло тут, а він не хоче коло. Ну, не хочеш і не треба. Я не буду тебе силувати. Ось на цю зону мені треба прикрити щось. Хотіла я тут щось таке зробити, прилаштувати дерев'яне ось щось на зразок оцієї з каменями. Але мені щось. Не знаю, може передумаю. Може і передумаю, може щось тут. Тут треба щось таке відповідне до японського куточка. У мене ж тут японські клени, розумієте? І відповідно до рокарію, а, а що тут придумати, я не знаю. У мене голова пухне. Ні, у мене на даний випадок очі напухли щось, чи вкусило мене, чи алергія якась, не знаю. Випила щойно від алергії. Гарний клематис, ну високий такий. Уявіть, там будуть квіточки, бо тут же ж є брунічки, подивіться, які беруб'яшки. Це він буде цвісти. Красавчик, красун, красунчик. Ой, які великі листя. Подивіться, яке дебеле листя. Оце дуб, так дуб. Дивіться, як він гарно донизу. Ось я покажу здалеку. Бачите, як він? Донизу гілочки. Оцю гілочку, мабуть, я обріжу. Хоч оця дивиться вниз, але оцю, мабуть, я заберу. Ні, має бути три. Має бути непарне число. Три, п'ять, сім гілочок. Ну, це в скандинав... скандинавському стилі, коли формуєте дерево, то має бути і в японському стилі також. Нівакі також, до речі, має бути непарне число. Парного ніяк там не має бути гілочок. Ось. Хорцман мій не хоче давати відводки. Бачите, я вчора поливала, треба зараз полити. Ну, там ємність маленька, там вода бистро, швидко випаровується. Ой, знову я гепнулася головою.
Ой. Так, тут треба розсадити, мабуть, трішечки, бо, о, будуть цвісти. Оці дві тьотіньки будуть цвісти. Вуйни, як казали у нас, коли я жила в Кропивнику, нам сказали вуйко, вуйна, це і хресний батько означало, і двоюрідний. Якось там по... Ой, я вже не пам'ятаю, розумієте, я вже давно звідтіля. Так ось оці вуйни дві будуть цвісти. Бачите, вони ось дали оці такі товстенькі. Ось одна, ось друга. Ну, вони зацвітуть і випадуть, і буде якраз місце. Тож я не буду там нічого вибирати, а мені чим менше роботи, тим краще. Гвоздичка цвіте. Зовсім обмілів мій струмочок. Гляньте, як лілейник його гарно звисає над ним. Треба доливати води. Треба набирати зі свердловини і наливати сюди водички, бо дуже мало води. Катастрофічно мало. А щас, зараз тим більше жарко, спекотно, і воно ось, і воно ось так бистро, швидко випаровується. І цей пішов інжирчик мій. Пішов. Ось, гляньте, як. Він знизу багато дав. Це мої пні. Пні колоди, коряги. Треба кудись її буде приткнути. Ось також у мене. Ось з цього ракурсу я до завтра з вами попрощаюся до завтра. Гарного усім вечора.